Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Які новини на порозі?». Розслабтеся, згадайте себе любиму чи любимого. Для кого це таророзклад? Для людини успішної, для людини такої приємної, ніжної, для людини, якої все виходить. Угу. Для людини, яка цінує дружбу, яка щира, вірна. Для кого це таророзклад? Так, людини яскравої, людини, яка цінує в житті благородство у стосунках. Угу. Людина, якою захоплюються люди. Угу. Для кого це таророзклад ще? Для людини ключової, людини, яка вміє знаходити приймати правильні рішення, угу, яке допомагає відкривати її дороги. І людина, яка допомагає також іншим людям. Угу. Своєю добротою і щирістю люди до неї тягнуться. Так, які новини на порозі, продовжуємо. Так, що хтось почистився, добре почистився від всякого негативу, самого негативу, що заважало рухатись вперед, що заважало у всіх сферах житті. Так, було когось очищення від заздрісників, від наклепників, від недоброзичливців, від псевдоподруг, когось навіть від кровників, близьких і далеких, які зайшли в родину.
Угу. А як очищення пройшло в люди? Добре. У когось були навіть магічні впливи. Це все почистилося. І тепер <clears throat> пішли бумеранги на тих людей, хто вам робив зло. Бо бумеранги ніхто не відміняє. Так, які новини? То одна новина. Яка друга новина? Так, що ви будете тепер збирати плоди своєї праці. Угу. Все, що вам заважало вашій діяльності трудовій, вашому бізнесі, самореалізації, ви це все відчистили. Відчистилося все. Лишнє непотрібне, так? І тепер у вас буде зростати успіх у вашому ділі, у вашій монетизації у когось. Так, всі труднощі з вашого життя йдуть, вас покидають. Так. У когось йдуть кардинальні зміни, такі новини на порозі. У когось це буде воз'єднання в сім'ю, у когось це буде, хто одинокий, то знайде собі пару, тобто нову людину по долі. Угу. Хтось буде вити гніздечко. І у когось це може бути зміна місця проживання, переїзд. Які ще новини? Все пусте, все чуже, непотрібне, все минуле, весь кризис всіх сфер життя і стосунків, все закриття, перекриття, всі замки розрушилися, бачите, і вони вас покидають. Вам відкриваються дороги в нове успішне життя з чистого аркушу. Це означає, що відкриваються у вас нові дороги долі, нове щастя приходить, нова людина по долі, нові шанси, можливості, нові успіхи, покращення вашого здоров'я.
Це все вам по долі було перейти такий важкий шлях в вашому житті. Для того, щоб ви стали сильніші. Так. І будуть тепер у вас здійснюватися всі ваші мрії. Нехай буде так. У всіх сферах вашого життя. Не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей!